«Русские на війні». Під такою назвою московити зняли документальний фільм. І так вдало його впарили західному світу, що той навіть на Венеціанському кінофестивалі був показаний, хоча й поза програмою. І це сталося на 10-й рік війни в Україні. Український волонтер і активіст Михайло Пуришев, який був там присутнім, пише, що, мовляв, був у шоці від пропаганди, яку пустили на світовий рівень. Увесь фільм показують нібито невинних окупантів, які воюють на сході України. Обычные ребята, не злодеи, воюють, чтобы их дети не воевали. Вони плачуть за побратимами, ховають за двохсотених і нібито хочуть миру. Теж страждають і, звісно ж, нікого з цивільних не розстрілювали і не гвалтували. Бла-бла-бла. Страшно уявити, що буде в головах і європейців, і американців, і як вони почнуть співчувати цим нібито невинним вбивцям. Режисерка цього кіна Анастасія Трофімова з пропагандистського Russia Today. Українські кінематографісти вже пишуть листи і звернення до всіх причетних платформ, аби зупинити цей фільм. Вбивці мають йти під трибунал, а не червоними доріжками. Що цікаво про цей фільм, про це кінотворіння кремлівське, вдалося знайти і відгуки з того боку доволі критичні. Якась росіянка Зінаїда Пронченко, очевидно, із «не таких русских», написала свої думки, і деякі з них доволі цікаві. От послухайте. Подивилася гучну документалку «Русские на війні», зняту нібито канадською режисеркою Анастасією Трофімовою. Отака типова канадійка Анастасія Трофімова. Легенда цього фільму починається вже із цього, що, мовляв, знімала не росіянка, а канадійка. Показаний був цей фільм у Венеції поза конкурсом. Трофімова провела 7 місяців на фронті, спочатку у районі Червоного Лиману, потім Бахмута, нібито без дозволу Міноборони РФ. Фіксувала будні батальйону, який здебільшого складається з контрактників. Від каналу «Самий Сік». Отут вже друге місце, де маємо сильно насторожитися, одразу чути, що це якась велика брехня. Ніхто не зможе 7 місяців сидіти на фронті і знімати кіно без дозволу Міноборони Ерефії. Одразу ж відчувається, що просто якесь псяче лайно в цій легенді. Легенді, яку склали для вибілювання цього фільму. Безвідносно мотивів, а це, мабуть, пропаганда, та умов зйомки, чи то направляли туди авторку, чи то навпаки перешкоджали там знімати, все рівно це унікальний матеріал, та сама окопна правда, яку зазвичай не розгледіти за туманом війни. В кадрі дезорієнтовані, налякані люди, які запитують, як вони сюди потрапили, коли їм за це заплатять, хто їх обдурив, за що вони воюють, чи залишаться вони живими. Трохімовій ставлять у провину, що вона олюднює російських солдатів. Безумовно, так воно і є. Тому що в кадрі люди, а не тільки згорілі танки, перекошені совєтські транспаранти або вирви від вибухів.
Чи викликають ці люди симпатію, як, скажімо, герої «На Західному фронті без змін»? Ні. Дивлячись на те, як дівчина-медик риється у кишенях вбитого, щоби знайти документи чи жетон, і одночасно підспівує хіт Андрія Губіна, нічого крім страху відчути неможливо. Слухаючи монологи 20-річного добровольця із серії «Я тут из-за нацистов, они плохие», нічого крім відчаю відчувати не можна. На прес-конференції Трофімова, виправдовуючись, заявила, що, мовляв, зараз не на часі обирати сторону. Але бабуся на милицях, яка отримає гумдопомогу, в її кіні стверджує, що «українці проти Леніна». А ми, виходить, за? Запитує Пронченко. Проблема фільму полягає в тому, що він сам собі суперечить. Коли ти вмикаєш камеру з одного боку фронту, ти автоматично солідаризуєшся з тими, хто обрав цей бік фронту трохи раніше, і тепер зобов'язаний вбивати і гинути. Більшість документалістів із цього приводу ілюзій не відчувають. Наприкінці Зінаїда Пронченко резюмує. У Росії ніхто не вибирав до 2022 року. Не допомогло. Тепер Трофімова пропонує нас пожаліти, забуваючи, що ми історично нікого не жаліємо. Від каналу «Саме Сік». Що ж, цікавий відгук, погодьтеся. Але фраза, що в Росії ніхто нічого не обирав, це теж двозначність. Нібито ніхто нічого і не обирав, а нібито і всі дружно вже понад 20 років обирають і підтримують той самий шлях бути рабами тирана і дружно підтримують цього кривавого упиря. І що характерно, найбільші сплески популярності в Путіна ставалися саме під час ініційованих ним війн у Чечні, у Грузії, під час його втручання у війну в Сирії і врешті після його нападу на Україну в 14-му і пізніше в 22-му знову. Весь російський нарід, який нібито проти війни, саме в цей час найбільше впивався своїм величієм, своїм лідером, по факту нацистом, який збудував в їхній федерації нацистський режим. Ну і на сам кінець. Цікаво, чи наше МЗС вже працює над тим, аби заборонити цю руську пропаганду і галіматью. Чи наше Мінкультури вже включилося на повну потужність, чи це справа тільки волонтерів. І ще цікаво, а чи ми відповідаємо своїми фільмами на цю кремлівську пропаганду? Чи Зеленський і його квартал вміє знімати лише дешеві фарсові комедії?